Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні нарешті, нарешті я знімаю цей майстер-клас і пропоную вам зв'язати разом зі мною ось таку неймовірно красиву сітку, яка буде прикрашати ваші літні речі. Хоча я думаю, що такою сіткою можна зв'язати і демосезонний виріб, можна навіть зв'язати якусь павутинку, прикрасивши таким візерунком якийсь елемент, джемперочка чи ще щось. Візерунок дуже-дуже простий, він ефектно виглядає і на пряжі більш товстішого метражу. На даний момент у мене пряжа метражем сто п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Виглядає чудово на будь-яких кольорах, в мене вже перевірено. І також можу вам показати, вона неймовірно красиво виглядає і на тоншій пряжі, це метраж триста метрів на сто грам. Тобто такий універсальний е, <laughs> літній аксесуар ви можете зв'язати, універсальний візерунок, його можна як в'язати самостійно, можна вписувати у свої вироби як акцентний візерунок. Ну, тобто, ви бачите, я зараз в'яжу джемпер-сітку і неймовірно подобається та, що в мене виходить. Отже, давайте, мої хороші, розпочнемо. Рапорт візерунку складається з кількості петель кратних трьом, плюс одна петля для симетрії. Також не забувайтеся про те, що потрібно ще відвести дві петлі на крайні. І розпочинаємо. Я рекомендую цей візерунок в'язати поворотним в'язанням. Це набагато легше і набагато простіше. У круговому в'язанні вам прийдеться незручно вивертати руку для пров'язування візерунку. Хоча, якщо ви не любите зшивати так, як я, то, звісно, <laughs> будете вивертати. Але я рекомендую в'язати цей візерунок саме поворотним в'язанням. Розпочинаємо. Першу петелечку знімаємо. Далі дві лицеві пров'язуємо разом.
Але знімаємо тільки першу петлю, другу залишаємо на спиці. Ось так. І знову ось цю другу, яку ми залишили на спиці, пров'язуємо разом з третьою петлею. Ось так. Робимо накид. Знову дві петлі пров'язуємо разом, одну залишаємо, другу, і її разом з третьою пров'язуємо разом. Ось так. Накид. І так ми пров'язуємо до кінця нашого рядочка. Дві разом накид, дві разом, знову другу петлю залишаємо і її з третьою пров'язуємо разом. Ось так у нас має виходити. Накид. Пров'язуємо до кінця рядочка. Так, накид. У цьому рядочку у нас в кінці має залишитися одна лицева петля. Це ця петля, яка мала бути для симетрії. Ми її пров'язуємо лицевою і крайня в нас виворотня. Всі виворотні рядочки, всі парні рядочки ми просто пров'язуємо виворотніми петлями в поворотному в'язанні і просто лицевими петлями в круговому в'язанні. Просто виворотніми петлями. Розпочинаємо наш третій рядочок. Першу петелечку знімаємо. Тепер пров'язуємо одну лицеву. Далі робимо накид. Тут дуже легко запам'ятати, в першому рядочку накид іде після двох разом, а в третьому рядочку накид іде перед дві разом. Робимо накид, знову пров'язуємо дві разом, другу петельку залишаємо на спиці і знову пров'язуємо дві разом. Накид. Нам дуже легко запам'ятати, дівчатка, нам дві разом треба пров'язувати, коли у нас друга петля пров'язаний накид. Накид, дві разом, другу залишаємо на спиці і знову пров'язуємо дві разом. І так до кінця рядочка. Закінчуватись рядочок у нас має накид, дві разом, залишаємо другу петлю і знов дві разом. Все, крайня виворотня. Четвертий рядочок і всі парні пров'язуємо в поворотному виворотніми, в круговому лицевими. Першу знімаємо і всі петельки виворотніми.
П'ятий рядочок ми повторюємо з першого рядочка. Ось і все. Такий простий і настільки красивий візерунок у нас виходить з рапортом у три петлі плюс одна додаткова для симетрії і з рапортом в чотири рядочки. Я щиро дякую, що ви в'язали разом зі мною. Я маю надію, у вас усе вийшло і ви мені про це напишете обов'язково в коментарях. В'яжіть красиві літні речі, нехай у вас все виходить. Ну і, звісно, давайте в'язати разом. З вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Я щиро дякую, що були разом зі мною. І якщо ви, звісно, хочете мені віддячити за мою працю, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ну і якщо маєте можливість та бажання, пригостіть мене чашечкою кави. Посилання на додаток Buy My Coffee ви знайдете знизу в інфобоксі. Цілую, обнімаю вас. До зустрічі в наступних відео.